Так, <clears throat> шановні, всім привіт! Сьогодні у нас продовження <clears throat> відео нашої коси, ту, що ми вчора бомбили, дефектували. Сьогодні вона ось вже у нас зібрана. Нова поршньова, новий карбюратор, нові сальники, в общем, нове все. Старий остався бачок, стара штанга, ну і стара ручка, бо <clears throat> новенької ми такої не знайшли, відремонтували цю. Карбюратор я вже вам показував. Карбюратор, не карбюратор, пружинкам тютю, тому тютю, в общем, <clears throat> печалька. Поршньова ще раз покажу. Задерто все отак. Оце отаке діло. Сьогодні у нас тут младший научный сотрудник, ось помічник. Ну, дивіться, в общем, все зібрав, все класно, все прекрасно. Давайте зараз подивимось в режимі нон-стоп, як все це діло заводиться у нас. Отак, раз. Давайте при вас. Ключ на старт, вроде бы вниз. Да, вниз. Тут піпка підкачали. Давайте навіть без цього. Без подсоса. Що ти, чоловіче? Оса! Да, заводиться все це діло у нас з півтика, як самі бачите. І тільки подрегулювати карбюратор. До речі, карбюратор нічого не крутив, тобто штатна настройка, все класно, все шикарно. От якось так. Тому зараз все це діло дозбируємо, ставимо фільтрик, закручуємо і дзвонимо власнику. Кажемо, щоб давав гроші нам на сирок і хай собі користується.
І рибку.
Ну і рибку також для нашого Мурзика. Він сьогодні у нас, на жаль, відсутній, відсипається після нічних походеньок. Ну, це таке. Тому на цій ноті коротеньке відео наше завершується. Робимо так і далі буде.